Ми проводимо 59-те засідання постійної комісії з гуманітарних питань, освіти, культури, спорту, духовного розвитку, молодіжної політики, охорони здоров'я, материнства, дитинства та соціального захисту. На цю годину на комісії було подано 5 питань, але є у нас ще чимало питань.
Просимо ще розглянути питання комунальної комісії.
Ми їх зараз всі з вами переглянемо.
Сім питань.
На комісію прийшли члени постійної комісії, відсутня Ярмола Катерина Михайлівна. Ми можемо розпочинати свою роботу. Які будуть пропозиції? Розпочинаємо. Отже, на порядок денний виносяться наступні питання. Про програму розвитку фізичної культури і спорту Оратівської селищної територіальної громади на 2025-2027 роки, про внесення змін до програми Оратівської селищної територіальної громади на 24-26 роки щодо підтримки ветеранів війни, військовослужбовців та членів їх сімей та викладення її у новій редакції, про внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Оратівська лікарня планового лікування» Оратівської селищної ради на 2025 рік, про структуру та штатну чисельність комунального закладу Оратівський селищний центр соціальних служб, про структуру та штатну чисельність Оратівського територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг і
Сім питань.
7 питань нових. Про доповнення напрямів та завдань діяльності КНП «Оратівський центр первинної медико-санітарної допомоги», про внесення змін до контракту з директором комунального підприємства «Оратів Комунсервіс», про програму утримання об'єктів та майна комунальної власності Оратівської селищної територіальної громади на 2025-2027 роки, про передачу комунального майна Оратівської селищної територіальної громади, про затвердження звітів про оцінку майна, про надання дозволу на списання основних засобів, про ліквідацію в селі Мервин віддаленої групи Чагівського закладу дошкільної освіти і дитячий садок «Дзвіночок» Оратівської селищної ради Вінницької області.
Ще дозвольте, ми не подали вам звіт виконуючий обов'язки. Я на всі комісії надавала. Тому я сьогодні прийшла сюди. Тому ви бачили проект рішення.
А, да, що це у вас його немає? Це завідували.
Не надавали. Це все, що зачитали.
Мали би надати, але...
Я зараз це скажу, піду Віталія перенесу.
То давайте перше розглянемо, що це, да.
Ви починайте.
То що, Василівна, почнемо, напевно, можливо, бо ви, може, чи поспішаєте почати.
Ну так.
Да.
Давайте.
Подивіться, да, це все, що він надає.
Що проект рішення звіт у мене є.
Принести рішення. Угу.
Ну, я, в принципі, хочу сказати, що я би не мала звітувати як виконуюча обов'язки.
Обстеження.
Я, як посадова особа, секретар селищної ради, маю звітувати за свою роботу як секретаря. А як виконуюча обов'язки я сьогодні просто проінформую Ну, про стан діяльності селищної ради виконавчого органу на сесії.
Колеги, я думаю, що все те, що
Я думаю, що ви бачили звіт.
Це звіт чи інформація просто
ми це бачили і
Звіт
інформація.
чули,
лише в тій частині, де посадові обов'язки секретаря. Тому що, ну, це дублюється, по-перше, один заступник звітує за своє, другий за своє.
Мгм. Да.
Якби була голова, да, вона би звітувала про роботу перед депутатом, перед громадою.
Все зрозуміло.
я думаю,
Але я проінформую, і проект рішення там є напрацьований.
ви що, хочете послухати?
Там.
Ні, для чого?
Що буде Леся Володимирівна казати?
Тут сказано вже все.
Вона, да.
Да.
Хочете
Ні, ну на сесії.
На сесії? То
Так, я на трьох комісіях вже була, це ваша четверта, мала ще бути комунальна, то ніхто не захотів прямо слухати, кажуть, що все бачили, все зрозуміли.
так і ми.
Так я що ж да.
Працювали всі разом, депутати ж теж приймали рішення, я ж сама не...
І ми підтримуємо, і я думаю, що ми не будемо зараз забирати і ваш час, і тому що ви ще тут нам піддали роботу, та, то
Так.
ага, ми його цей проект рішення вклинимо в план роботи і відповідне рішення приймемо. Тому, хто за те, щоб даний проект про звіт виконуючого обов'язки селищного голови, секретаря селищної ради Ларіонової Лесі Володимирівни прийняти до відома і внести на розгляд сесії селищної ради, хто за, проти, утримались одноголосно. Дякую. Так, ну пішли далі. Анастасія Сергіївна, давайте почнемо із вас.
Давайте.
Бо десь Федір Федорович затримується.
Які зміни пропонується внести в програму підтримки?
Чи є хіба питання тільки є? Може, питання по суті.
Підтримку військовослужбовців, програму підтримки військовослужбовців та членів їх сімей.
Я на комісії готуєте.
Пропонується внести допомогу особам з інвалідністю внаслідок війни до Дня Незалежності. На сьогоднішній день у нас всього 53 особи, які мають такий статус, але 20 з них 26, що захищали незалежність України, нашої батьківщини, починаючи з 2014 року. Решта це мають статуси воїни-інтернаціоналісти і особи, які набули інвалідність ще з Другої світової війни, тобто Великої Вітчизняної або Великої Вітчизняної. Тому до Дня Незалежності України пропонується внести допомогу особам з інвалідністю першої групи у розмірі 10 тисяч гривень, другої групи 7 тисяч гривень, третьої групи 5 тисяч гривень. Це особи, які будуть все життя проходити реабілітацію, лікування, підтримку. Так як вони боролися за нашу незалежність, тому ми маємо їх якось подякувати і підтримати. Також ми збільшуємо фінансування на допомогу до Дня матері матерям загиблих військовослужбовців померлих. У нас на Сьогодні 49 ми підрахували, але це ще не зовсім точний підрахунок. Тут того, що передбачено на сьогодні, не вистачить, щоб оплатити допомогу. Так, і розробили порядок вручення новорічних подарунків дітям військовослужбовців, щоб
Врегулювати.
врегулювати і менше ексцесів було, незрозумілих. Ось такі зміни.
Все зрозуміло, чітко і ясно. Шановні колеги, хто за те, щоб даний проект внести на розгляд сесії? За, проти, утримався одноголосно. Дякую, Анастасія Сергіївна.
Ну, більше нічого немає.
Сергій Анатолійович, що, розпочнемо із цих наших питань, чи ще Ярослава Дмитровича відпустимо?
Давайте до Ярослава Дмитровича заберемо вже по порядку.
Так? Ярослав Дмитрович, давайте по вашому питанню про внесення змін до фінансового плану.
Угу.
Що у вас там, які зміни? Розкажіть колегам, депутатам.
Теж вноситься в капітальні інвестиції. 3, 3, 3, 3, загальна сума 3 мільйони для фінансування для завершення робіт по утепленню фасаду лікарні, лікувального корпусу, перекриття ремонту покрівлі та облаштування, як то там сказати правильно, обмостки цоколя, да, і вхідної групи вхідної зони.
Мост.
Плитка, щекатурка і поднавіси.
Да, там тільки по одному пункті. Це зміни і все.
Так, там капітальні інвестиції. Тому що я вам говорив, що сьогодні дзвонити.
Угу.
Ми вас чекаємо на третьому поверсі.
Там тільки в одному пункті.
Будуть якісь запитання до Ярослава Дмитровича? Хто за те, щоб даний проект винести на розгляд сесії? За. Утримались одноголосно. Дякуємо, Ярослав Дмитрович. Можемо вас відпускати.
Ну, утеплення завершується, да?
Добре.
Ну, вони завершили, да, вони очікують наступного вже цього.
Прекрасно. Прекрасно, хлопці роблять, паспорт все, там вони десяте роблять, да, капітально.
Літо хорошо зробили.
Да. Дякую.
Ну, далі по порядку.
Зараз прийде ще Федір Федорович.
Угу.
Тому у нас ще є два таких питання про програму розвитку, це розкаже Федір Федорович, а ось ці питання про структуру та штатну чисельність комунального закладу Оратівський селищний центр соціальних служб і про структуру та штатну чисельність Оратівського територіального центру соціального обслуговування.
Угу.
Сергій
Давайте я коротко скажу.
Добрий день, вибачаюся за затримання.
Добрий день, Михайлович. З Центру соціальних служб у нас була введена посада фахівця із супроводу ветеранів, якого зараз ще немає. Проходять люди співбесіди, конкурс, але ми вирішили перенести дані посади в територіальний центр. Так робить більшість громад. І щоб не нагружати центр додатковою роботою, переносимо просто ці посади туди. Нам область рекомендує відкрити 3 посади фахівця зі супроводу, але наразі проводиться конкурс лише на одного. Щоб ми тоді знову, як буде необхідність, не вводили, знову не збирали сесію, нехай ті посади вже там будуть. Тобто ми додаємо в терцентр 3 посади фахівця із супроводу ветеранів. Це людина, яка буде займатися ветеранами, сім'ями, військовими службовців, безвісти зниклих і родин, і всіх інших.
Хватить одна особа встигне.
Там 3 вводимо, але поки що конкурс на одну проходиться.
Ага, я понимаю.
А з Оратівського селищного центру соціальних служб забирається одна, зрозуміло, да?
Да, вводимо 3. Забираємо цю посаду просто. Да. Забираємо одну, а в терцентр 3 вводимо.
А хто її займав зараз?
Не займав ніхто.
Ага, вакансія, все понимаю.
Ніхто. Да, проходить зараз конкурс, відбір на цю посаду. Ну, поки що треба призначити.
Це фінансується, я добавлю, фінансується з державного бюджету, ну, фактично донори, це за
Да. До речі, не знав, що да.
Треба, щоб
кордону, да.
А до цього центру то вони будуть підпорядковуватися вже цьому
були донори, да, треба.
Будуть терцентру вже тепер ця посада буде в терцентрі, безпосередньо керівник терцентру буде керівником цього фахівця.
Угу.
Але рішення не приймають самостійно. По суті, це самостійно
Угу.
Да, да. Ну,
особи.
Ну так і доводити.
Прилуцької був, там в неї нагружений своїми питаннями, а тут велике коло, терцентр так не нагружений, практично ж фронтівка, Чернявка.
А це на сесії не потрібно буде розказувати, якщо що.
Ну, якщо треба, то розкаже Сергій.
Да, якщо будуть питання депутатів, то пояснимо.
Да. Що це і фінансування держави, і вони будуть самі собі.
Да, держава бюджет.
Ну, я чула, що це ж по всіх районах, це ж кругом є ці посади.
По всіх, багато вже працюють.
Це ж не то, що. Да. А в нас немає ще.
З минулого року ми не могли знайти, бо
Ага.
По
там вимоги
Ні, посада є, а цього людини немає.
суті, в такій громаді є рекомендація, щоб ця структура взагалі була одна.
одна. І є постанова
Да.
Угу.
Оцих дві різних цих структури, вони мали би бути
відповідна Кабміну, яка дозволяє створити цей центр.
Угу.
То, можливо, ми
одні. Да,
Об'єднані, да.
будемо і планувати це, об'єднати в одне його.
громада, по суті.
Угу.
Зрозуміло.
Ну, воно з часом все рівно буде об'єднано.
Угу.
Ну, на даний момент є необхідність ось так.
Поки що приймаємо так, да.
Шановні колеги, хто за те, щоб проект рішення про структуру та штатну чисельність комунального закладу Оратівський селищний центр соціальних служб винести на сесію селищної ради? Проти, утримались? Так. І відповідно про структуру та штатну чисельність Оратівського територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг. Хто за? Проти, утримались? Рекомендуємо для винесення. А тепер, Федор Федорович, давайте ви, Юлія Анатоліївна, а ви ще залиштеся, добре, я ще хочу.
Да, я буду. Ви проходьте ці питання, що у вас були вже, тоді.
Федорович, будь ласка, про програму розвитку фізичної культури і спорту Оратівської селищної територіальної громади на 25-27 роки.
Так, в нас По сьогоднішній день дієва програма, вона охоплює 25 рік розвиток фізичної культури та спорту, але проаналізувавши саму програму, проаналізувавши заходи, от, ми прийшли до висновку, що вона є такою, яка не відповідає сьогоднішнім реаліям, тому що там заплановано зовсім не те, що ми можемо робити. Вона складалася, коли ще в країні був мирний час, там і будівництва, там і реконструкції, там і те ж саме будівництво спортивного залу заплановане, а ті заходи, які треба зараз проводити, там фактично немає. Тому ми прийняли рішення від тієї програми відмовитися і скласти на терміновий, на маленький такий період, трьохрічний, от, нову програму розвитку фізичної культури і спорту, де прописали основні заходи, які на сьогоднішній день є актуальними. Так, вони є в цій програмі. Я не знаю, ви мали можливість з ними ознайомитися, тому що вона вже оприлюднена давним-давно, вона розглядалася на виконкомі. От тут і фінансування, і основна мета і програми, і відповідно завдання, все тут прописано, і фінансування є.
Завдання.
От, зрозуміло, що ми брали щодо фінансування тут по мінімуму, не йшли так, як воно вимагається, але навіть по мінімуму на цей рік тут нам місцевий бюджет закладено повинно, ну, по тих заходах 578 тисяч закладатися, повинно бути виділено з місцевого бюджету.
Згідно програми.
Також було враховано зауваження фінвідділу щодо обсягів фінансування, як прописати обсяги фінансування. Раніше ми писали загальною фразою, обсяги фінансування затверджувалися місцевим бюджетом на текущий, як по-українськи, поточний рік.
Поточні.
От вони захотіли, щоб ми всі заходи прописали і відповідно кожен захід окремо з фінансування показали. Тому ми повністю самі заходи і фінансування прописали відповідно до їхніх вимог. От, ну, 578 тисяч. На сьогоднішній день з бюджету у нас виділено тільки 50 тисяч. Щоб ви зрозуміли,
На ці заходи.
які потреби і які у нас сьогодні можливості. От, тепер це наша програма. Вона розроблена, вона обговорена на виконкомі, вона оприлюднена і таким чином вона виходить на сесію селищної ради. В п'ятницю до нас звернувся депутат селищної ради Прилуцький Іван Іванович своїми зауваженнями і пропозиціями. Ось він ходив до Сергія Анатолійовича. <clears throat> От, і він, відповідно, ці пропозиції просить внести до Даного проекту рішення. Я думаю, це йому потрібно, мабуть, на сесії встати.
Я йому сказав, що він офіційно подав.
Ні, приймемо, приймемо. Приймемо тут, так.
Ну, бо так він вроді подав, і тим більше тепер ми внесли.
Він неофіційно його, виходить, подав.
Да, він неофіційно, так.
Я йому сказав, що занеси, зареєструй через загальний відділ, так вимагає наш регламент, але, ну, в принципі, можна його розглянути.
Там, дивишся, та й ці наші дівчатка чудеса творять. Як це треба все приймати, може ще й грошей додати. Через цих волейболістів знають, що я такий Оратівський район.
Ну і так як ви рекомендуєте ось його, да?
Чесне слово.
Що той пункт в той додати, те в той додати, розкидати.
Да, тут, ну, в паспорт внести це відповідальний виконавець. Він
Ага.
Ну, це програма, тільки то чого це його не прийняти?
просить відповідальний виконавець додати ще громадську організацію «Колос».
Це програма, це тут ж гроші є.
Потім пункт, де гімназія та пліч-опліч, ну, гімназіади та пліч-опліч. Я думаю, що тут вносити не обов'язково, це взагалі цей пункт можна навіть і виключити. Це ми просто його внесли так, щоб, можливо, якесь співфінансування до тих фінансів, які йдуть в нас із коштів, які виділені по освітянській галузі.
Угу. Угу.
Взагалі ці заходи, вони є освітянськими і вони до цієї програми ніякого відношення не мають. Тому взагалі їх можна звідси і не вносити. Тепер оці пункти: забезпечення організації та проведення місцевих спортивних масових заходів, змагань, турнірів, чемпіонатів. У нас вони прописані в пункті 2.5 от наших заходів.
Тобто додаємо просто туди речення.
Да. От, проведення селищних спортивних заходів, турнірів з різних видів спорту. Тут загальна фраза, вона передбачає собою повністю весь процес організації оцих масових заходів.
Угу.
Це організаційний момент, самі заходи, нагородження, все, все, все. Ну, він тут розповів: забезпечення організації проведення масових спортивних заходів, змагань, турнірів. О, но він вписує одну цікаву річ. З оплатою харчування суддів, секретарів та інших учасників змагань.
А як же і треба? Треба, так воно заведено.
Да, де будемо харчувати? Хто має харчувати?
Ну, да.
На це треба якийсь вже наймати кабак. У нас же немає своїх цих.
Є ось ресторан якось організується, да. Раді Бога. Ну так воно кругом, це ж спорт, да. За суддю треба платити, а без судді, да, без судді це не чемпіонат вважається не проведений. Да. Це не придумано.
Ну, дивіться, це ваші ці руки.
Бо я сам їздив на ці,
Ви собі вправі вирішувати, чи харчувати, чи не харчувати.
ну, писати, як що робити.
А що робити дітям в цей момент? Ну, от судді харчуються, а діти що?
А дітей теж треба харчувати.
І дітям якось, ну, наприклад, там їздив пару раз,
А, вибачте, діти харчувати не так. Дітей ви чужих харчувати, просто в кабак завести не маєте права.
Ні, я не про це кажу, там якось.
Діти, виходить, безпризорні, гуляють в цей час.
Культурі на свої.
Тут багато нюансів таких, що... А тепер, на якому рівні харчування? Не всі закінчуються п'янками.
Це спортсмени, це
Сам
Да, да.
спортсмен.
особливі творчі люди. А?
Подивіться інтерв'ю з спортсменами, з такими, що це, та й побачите, що там це.
Сам спортсмен. Та й пригощає. А як пригощає, як треба?
Так, ладно, це ваше право. Харчуємо, то харчуємо.
Ну, вписати, а там чи буде харчування, чи не буде, да,
Так, далі.
То це як
да.
Слідуючий пункт, який він нам пропонує, фінансова підтримка на утримання громадської організації «Колос» Оратівської територіальної громади, в тому числі на придбання інвентарю, спортивного обладнання для спортсменів громади і т.д.
буде там записано, то мусять харчувати.
і т.п. У нас тут передбачено нашою програмою пункт 5.6 сприяння наданню фінансової підтримки спортивним командам та спортивним організаціям, спортивним клубам незалежно від форми власності. Також пункт 5.7 цієї програми передбачене сприяння наданню фінансової підтримки олімпійського руху у Вінницькій області. Можливо, тут прописати ще в цьому пункті 5.7 сприяння наданню фінансової підтримки громадської організації «Колос».
А ця громадська організація вже створена?
Да.
Да, вона давно вже
Да? Він зареєстрований? І він директор Радський.
Угу. Це ж ми були на світловиборній конференції.
Угу.
І тоді зразу ж вони ж приймали рішення.
не зареєструвалася.
Да, і зареєструвалися.
Ну, коштів тут багато просить. Ми не виділяємо на всі інші заходи стільки, як він просить на рік. 100 тисяч на цей рік, да?
Да?
Це можна.
На цей рік.
То це що багато.
Так це для підтримки громадської організації. У нас є всі заходи проводяться без цієї громадської організації.
Там, а там собі хай десь собі шукає спонсорів ще якось. Це хороша організація. Що таке 100 тисяч, Сергій Анатолійович? Це нічого.
Ви чуєте, що у нас на весь спорт 50 тисяч?
То додати треба. Буде перевиконання плану і додаємо. Ви ж бачили, який бюджет.
Ви знаєте, скільки пустих дирок, куди треба подобавляти?
Да.
Та знаю, ну ви знаєте, як приємно читати, що наші там
Ну, програму можна включити.
Так.
переможцями, там переможцями.
Я думаю, це вже друге питання, да, кошти виділення.
Це приємно, чого не так, чого тормозити
Так.
Програму можна включити.
дітей?
Все, тут, да,
Це вже буде селищна рада по можливостях.
Десь там
Ні,
ну, тому
і чемпіон світу затрипаного Оратова є, це не шутки, да.
да.
окремі пункти тут не треба вносити, я вважаю, у нас є це прописано в пунктах, і пункт 5.7 просто дописати тут, да, сприяння наданню фінансової підтримки олімпійського руху і другим пунктом сприяння наданню фінансової підтримки громадської організації «Колос».
Не треба. Але це 5-7 дописати, якщо про громадську організацію, і все. І громадську.
Так що тут забезпечити всій місцевості за місцем проживання та масовим відпочинку населення, облаштування спортивних майданчиків, активних парків, спортивних залів або фізкультурно-оздоровчих приміщень.
Це вже зовсім другий пункт.
Да, оцього все в нас є в
Матеріально-технічне забезпечення.
пункті в нас є 1.1.
Реалізація заходів національної стратегії з оздоровчої рухової активності в Україні на період до 27 року. І в цій стратегії, національній стратегії оздоровчої рухової активності, там є в переліку заходів формування інфраструктури сучасних спортивних споруд за місцем проживання у місцях масового відпочинку населення. Там один із цих пунктів передбачає це, що він приписав тут. Тому нащо нам повторювати це, да.
Для чого воно?
Значить, додаємо тільки пункт 5.7, розділ громадську організацію «Колос». І все. А то все воно є, просто написано другими словами.
Да, воно просто так загально написано.
Ну це як той, ну, як приложення, це ж тут теж прикласти, да, щоб воно було, да.
Да.
Так, звичайно.
Там воно дублірується чи не дублірується.
Ну тоді я йому скажу, хай з голоса стає і відповідно вносить зміни. Бо ми внести вже їх не можемо, бо воно оприлюднене все.
Ну, якщо можна, то хай, да.
Ні, комісія може зараз підтримати ось ці ось зміни і вже зі змінами голосувати на сесії.
А, комісія? Ну давай тоді комісія. Тоді Марія Володимирівна, ви встаєте.
Да. Да, скажете, що погодили на комісії внесення в пункт 5.7 громадську організацію «Колос», бо всі інші ці пункти вони є в програмі в
Змінами, да.
Є в програмі передбачено.
інших пунктах. І все.
Домовились. Отже, хто за даний проект рішення, хто за, проти, утримались разом із запропонованими змінами і з врахуванням звернень. Дякую, Федір Федорович. Ваші проекти рішень заслуговують на похвалу.
Дякую.
З вас можуть брати приклад. Освіта, як завжди, найкраще.
Дякую.